У селищі Кушугум відроджують центр культури та дозвілля. Сьогодні тут відкрили першу чергу відремонтованого центру, а вже з 1 березня розпочнуть набір дітей до творчих гуртків. Селищного клубу у Кушугумі не було, але творчих талантів, а головне завзятості, більш ніж достатньо. Тож для майбутнього осередку культури вирішили облаштувати приміщення, яке останнім часом пустувало. За словами голови селищної ради Галини Загребельної, наразі на першочергові роботи з місцевого бюджету було виділено близько 100 тисяч гривень. В планах розширити можливості Центру культури та дозвілля додатковими залами і приміщеннями для громадських організацій і Центру адмінпослуг.
Мы здесь хотим создать центр для нашей молодежи. Она у нас очень талантливая, очень креативная. И она просто требует к себе вот такого внимания большого. И мы уже чувствуем от нашей молодежи отдачу, потому что поселковый совет вложил в эту реконструкцию финансы, строительство, а молодежь сделала здесь, вдохнула теплоту, красоту, они сделали это здание живым.
Повністю завершити ремонт будівлі планують протягом цього року, але вже зараз тут проводитимуть заняття з акторського, образотворчого мистецтва і танців для дітей. Вистачить місця і для репетицій народного ансамблю «Щирі серця», який потішив гостей свята своїм виступом.
Гуртки ми набираємо з 1 березня. В Фейсбуці вже є інформація. У нас буде два танцювальні гуртки. У нас буде гурток з театральної майстерності, у нас буде гурток з декоративно-прикладної майстерності. Тому працювати є над чим.
Привітати мешканців селища Кушугум з відкриттям клубу завітали почесні гості, керівництво району, депутати районної та обласної ради.
Це тільки початок. І думаю, спільними зусиллями депутатів обласної ради, районної влади, селищної ради нам вдасться зробити центр дійсно дозвілля і культурного центру нашого селища.
В развитии поселка очень важно же, конечно же, иметь современную инфраструктуру, очень важно иметь хорошие качественные дороги, очень важно заниматься уборкой территории, что мы видим, как реализовываются хорошо программы, к слову говоря, и за счет нашего депутатского корпуса, депутатов областной рады, где мы помогаем в реализации этих проблем. Заниматься развитием парка, это все важно, но очень важно еще и сегодня дать поддержку и помощь нашей молодежи, которая очень талантлива, как вы видите, которая очень инициативна, которая сегодня готова брать в свои руки Ответственность и строить своими руками наше будущее государство, сильное государство. Это очень важно. Поэтому вот такие примеры реконструкции, реализации совместными усилиями этих объектов, не смотря на то, что депутаты из разных политических партий, с разными политическими взглядами, но когда мы объединяем усилия ради строительства своего дома, у нас все получается.
На честь відкриття першої черги відремонтованого клубу молодь влаштувала святковий концерт і поділилася своїми враженнями.
Клас!